Урок «Я пізнаю світ», тиждень 9, урок 79, сторінка 25. Розгорнемо наш зошит. Перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні підготували. Порада мудрої сови. Пригадайте, середній палеоліт – це історичний період, що характеризується широким розселенням людини на вільні від льодовика території сучасної Європи. Розгляньте малюнок і доповніть дописи. Неандертальці виготовляли знаряддя праці. Неандертальці полювали на великих тварин. Неандертальці навчилися добувати вогонь та готувати їжу. Позначте на адміністративній карті України, сторінка 8, найвідоміша стоянка середнього палеоліту. Це Крим і це Киїк-Коба. Загадка номер 3. Нічиїх імен не скаже, втім усе нам точно вкаже. Це займенник. Пригадайте, займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на особу, предмет, їх кількість, ознаку, але не називає їх. Я, ти, ми, він, вона, воно – займенники. Завдання 4, перша зірочка. Обведіть блакитним кольором займенники. Перевіряємо. Він, я, ви, воно, ти, вона, ми, вони. Це займенники. Вказують на особу, але не називають її. Тема нашого уроку – підготовка до діагностувальної роботи. Пригадуємо матеріал, який вивчили протягом останнього тижня. Увага на екран!
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба
для мозку це ж краса.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Як підготуватися до діагностувальної роботи? Які річки протікають Вінницькою областю? На берегах якої річки розташоване місто Вінниця? Чи може краплина води набути електричного заряду? Коли електрично заряджені фізичні тіла притягуються, а коли відштовхуються одне від одного?
На ці завдання дамо відповідь впродовж трьох уроків предмета «Я пізнаю світ». А далі працюємо з вами. Налаштуємося на урок.
Я люблю людей. Я люблю спілкуватися. Я вірю у свою здатність гарно вчитися.
Отже, продовжуємо гарно вчитися. Завдання 5. Розшифруйте слова, які для вас закодував Бубу. Поміняйте місцями літери. Перше слово – Румунія. Друге слово – Молдова. Третє – Україна. Що об'єднує ці слова? Це назви країн. Попрацюємо над завданням третьому. Пригадаємо вивчене. Якщо фізичні тіла мають електричні заряди одного знака, обидва позитивні чи обидва негативні, то вони відштовхуються. А якщо мають електричні заряди різних знаків, то вони притягуються. Допоможіть квапці, яка розгубила картки з географічними назвами, з'єднати лініями назву країни і відповідні поняття. Увага на екран!
Україна, Румунія і Молдова розташовані в Європі. Столицею Румунії є місто Бухарест. Столицею України – місто Київ. Столицею Молдови – місто Кишинів. Україна та Румунія мають вихід до Чорного моря. Дельта Дунаю розташована частково в Україні, частково в Румунії. Рельєф України здебільшого рівнинний. На заході розташовані гори Карпати. Рельєф Румунії здебільшого гірський, гори Карпати, але на півдні та сході простягаються рівнини.
Річка Дністер протікає територією України та Румунії.
Та Молдови. А ми з вами продовжуємо працювати. І так, пригадавши матеріал, з'єднайте. І Україна, Молдова і Румунія розташовані в Європі. Кишинів – столиця Молдови, Бухарест – столиця Румунії, Київ – столиця України. Дельта Дунаю – Румунія і Україна, гори Карпати – Румунія і Україна, рівнина є у трьох країнах, вихід до Чорного моря мають Україна і Румунія, річка Дністер тече територією України і Молдови. Перегорнемо сторінку і виконаємо завдання від нашої АІ. Нейробіка від АІ.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповідь на екрані 600. Запишіть, будь ласка, перше число, другий вираз. Відповідь на екрані 840. Записали. Третій вираз.
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху середнього палеоліту та відвідав неандертальців. Миттєво полічи звірів, яких уполювали неандертальці.
700 звірів. Запишіть на сторінці зошита. А ми продовжуємо далі працювати. Пригадайте, палеоліт – це перший найдавніший період кам'яної доби. Він поділяється на середній палеоліт, ранній і пізній палеоліт. Підготуємося до діагностувальної роботи, розв'яжіть завдання, поставте відео на паузу. Перевіримо. Археологія – наука, що вивчає історію людства за рештками людської діяльності. Буква Л. Друге. Історія – це наука про минуле людства. Буква І. Тимчасове поселення людей, давніх людей – це стоянка. Буква П. Найдавніша стоянка в Україні розташована в Закарпатській області. Буква Л. Стоянка Киїк-Коба знайдена археологами в Криму. Буква Е. Чому перший і найтриваліший етап історії розвитку людства називали кам'яною добою? Тому що люди виготовляли знаряддя праці з каменю. Люди кам'яної доби вели привласнювальне господарство. Яке саме? Це збиральництво і полювання. Перегорнули сторінку. Пітекантропи з'явився на землях сучасної України близько мільйона років тому. А тепер із букв складіть слово палеоліт. Попрацюємо з адміністративною картою України. Запишемо в легенду карти, ось тут, де умовні значення, цифру 1 і цифру 2. Під цифрою 1 стоянку раннього палеоліту, а під цифрою 2 стоянку середнього палеоліту. І так, Королевська стоянка, Закарпатська область, цифра 1. Автономна Республіка Крим, стоянка Киїк-Коба. Розгадаємо ребус. Дитина, спис.
Що робить дитина? Вона співає. Тобто перша і друга буква С і П. Далі скребло. Що таке спис і скребло? Це знаряддя праці, які використовували неандертальці. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми виконували завдання підготовки до діагностувальної роботи.